Зареєстровано Партія «Свобода», перший заступник голови О Т А по роботі сімейного благополуччя.
Радикальних закликів не було, компрометуючих рішень не ухвалювали. На все про все депутатам вистачило години, щоб узгодити та одноголосно підтримати заяву до президента України, в якій вони засуджують застосування сили проти мирних демонстрантів, а також з вимогою справедливого покарання тих, хто в цьому винен.
Дійсно, за один день ми проснулися зовсім в іншій державі. Тому що інколи дії окремих людей, які відповідають за той чи інший напрямок у нас у державі, можуть привести до такого, з одного боку, хаосу.
Втім, не всі депутати погоджувались з поміркованим змістом заяви, адже конкретних вимог, як от відставка уряду, в ній не передбачено. Не виносилось на розгляд і питання відставки президента.
Президент їздив у Європу, європейці приїжджали в Україну. Все домовлялося, все чисто, все прозоро. Ну чомусь наш президент поїхав два рази в Росію, зустрічався з Путіном, і ми ніхто нічого не знаємо, які домовленості, що домовленості і так далі. Оце невизнаність, оце скритість, оце отакі подковірні ігри привели до сьогоднішньої ситуації в державі.
Уряд, на мою думку, я, я вважаю, що наше рішення має бути більш конкретне про негайну відставку такого уряду і такого прем'єр-міністра.
Дякую, Юрій Іванович.
Загалом ухвалене депутатами рішення поки найбільш помірковане з усіх, що фігурувало на позачергових сесіях інших представницьких органів влади. Поки в залі голосували, за вікнами галасували. Громадський актив міста зібрався під стінами райради в очікуванні конкретних рішень депутатів і не дочекався їх.
Багато пунктів, які дійсно були важливими, не прийнялися. Зокрема, ну, для мене то важливо, що зараз або повалення уряду, або хоч якась зміна влади. Бо до, до толку ми не дійдемо, бо в Європу нас не пустять.
Єдине, що вирізняє проведену сесію з-поміж інших, так це заклик до політичних партій та громадських об'єднань утриматися від залучення дітей шкільного віку у масових протестах.